Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Представляю вашій увазі художній твір про шовіністичні лякалки страшними націоналістами. Жора прогулювався згорілим парком. Річ в тім, що Дуркаїна не провела операцію Павутина. Хтось від імені верховного менеджера сказав її відкласти, аби не зіпсувати переговори з урками. Потім дивним чином урки попалили всі модульні будиночки. Тож вони не відбріхували, що здійснюють наліт через те, що в них погоріли літачки, а просто з тих літачків зробили величезний залп ракет, з яким не змогла впоратись ніяка ППО. Інфраструктура була розбита, шалені втрати серед цивільного населення, горіли парки, дитсадки, лікарні. Не постраждала лише нерухомість верховного менеджера та прислуги. З-за обгорілого дерева показався свідок з закопченою брошурою, на якій колись було зображено білу середньовічну башту.
Привіт, штундо!
Привітався Жора.
Привіт, пантерівцю, чи хто там заснував вашу націоналістичну секту.
Їдко відповів свідок.
Цицеро першим додумався позначити словом натіос своїх.
Ну тоді ви всі латинуси, імперіалісти ромські.
Пожартував свідок.
Тоді ми всі цицерошники або цицеронівці.
Зауважив Жора.
Так ви ж нас не лютерівцями обзиваєте, а штундами. Того будете латинусами. До речі, яка різниця між націоналістами і шовіністами? Як між християнами і сатаністами?
Для націоналіста на планеті існує понад сотня різних націй, і кожна по-своєму хороша. Зокрема, хорошою і та, до якої себе зараховують. Шовіністи ж думають, що найкращою є тільки їхня нація, а всі інші вони розділяють на сорти. З існуванням одних згодні миритись, існування других сприймають як особисту образу.
Тоді виходить, що шовіністи – це націоналісти, які сортують нації?
Так, вони це дискримінатори за національною ознакою. Щось на зразок расистів.
А чому ж тоді ті, кого наші націоналісти називають шовіністами, горлянки роздирають в істериках про шкоду та небезпеку націоналізму? Вони що, у власному оці колоди не бачать?
Своєму націоналізму вони зазвичай дають альтернативні пафосні назви, на зразок патріотизму чи любові до батьківщини.
А чому тоді націоналізм тих, кого вони недолюблюють, не вважають патріотизмом чи любов'ю до батьківщини?
Як я вже казав, шовіністи сортують інші нації.
На їх думку, патріотизм можуть проявляти тільки високосортні нації, а низькосортні можуть проявляти лише презренний націоналізм.
Виходить, що шепшики та урки вважають дуркаїнців нижчим сортом і за це звинувачують нас в націоналізмі?
Приблизно половина шепшиків, практично всі урки, десь три четверті чардашників вважають дуркаїнців нижчим сортом.
Думаю, різні народи шарфики вони теж вважають нижчим сортом, але ж не здіймають вереск на весь Євпорейський Союз, що хтось там під палючим сонцем свою національну ідентичність усвідомлювати надумав.
Та їм просто до дупи, хто там що в Африці усвідомив. Головне, щоб ціни на банани не підстрибнули. Дуркаїнський же націоналізм свого часу спричиняв до національно-визвольної боротьби і дещо підкоригував кордони їхніх занадто роздутих країн.
То вони скелять за чужими людськими та географічними ресурсами в постіндустріальну еру? Отже, динозаври.
Ресурси – це добре, але лише ними окупант не обмежувався. Вони затрофеювали інтелектуальні здобутки окупованих народів. Урки докотились до того, що в свої трофеї записали фріцлянського філософа Еммануїла Каната лише на підставі того, що окупували місто, де він колись жив.
Канат наш, незважаючи на те, що упокоївся задовго до окупації? Отже ж пришмалені.
Розсміявся свідок.
Урки то народ божевільний, їм ніхто не дивує. Інша справа шепшики.
А що шепшики?
Оголосили 11 липня
Днем закручування лампочки?
Перебив свідок. Співрозмовники переглянулись і розсміялись, незважаючи на те, що анекдот про шепшиків і лампочку розповідають в Асашай, а в Дуркаїні розповідають анекдот про лампочку і п'ятьох додованів. Тільки не подумайте, що ті дурні анекдоти є ознакою записування додованів до нижчого сорту. За сам факт того, що хтось додован, чи просто зачувши додованську мову, ніхто нікому пику гамселити не буде. Ба навіть більше. Дуркаїнці часто додованами обзивають один одного, тоді як шепшик шепшика чи урк урка ніколи не обізве ні дуркаїнцем, ні додованом. Бо, наприклад, якщо урк урка обізве дуркаїнцем, то через 5 хвилин бурхливого галасу один з них стане хорошим.
Вони його оголосили днем пам'яті проваленої окупації Далечини та Долині.
Сказав, заспокоївшись, Жора.
Днем пам'яті про обламані роги?
Здивувався свідок.
Певно, ви жартуєте.
Оголосили днем пам'яті жертв дуркаїнського націоналізму на території, яка на момент жертвоприношення не перебувала під дуркаїнським суверенітетом.
Другу планетарну взагалі-то Фріцляндія розпочала, не Дуркаїна. Чому їм не оголосити днем жалоби за жертвами фріцлянського націоналізму? Тож все під носом і за схвалення фріцлянців відбувалось.
Бо в очах шепшицького шовініста фріцлянська нація належить до значно вищого сорту, ніж дуркаїнська. Таким претензії за націоналізм не висувають. Якщо шепшик шепшику скаже, що його певним чином образив фріцляндець, отримує пораду або викликати на дуель, або подати до суду, або просто заспокоїтись і забути. Якщо ж фріцлянця замінити на дуркаїнця, порада буде пристрелити, мов собаку, і ніяк інакше.
Щось з тією долинською історією нечисто. Якщо дуркаїнців звинувачують в етнічних чистках, то чому шепшики істерять, що в них на долині загинув якийсь дід? Логічно ж очікувати, що разом з дідом загинула і баба, і все їх потомство, онуку тупо немає звідкиля взятись. Тут вже або труси, або хрестик, або діду нічого не було, або онук не існує, або етнічна чистка не мала місця.
Очевидно, що дуркаїнці в себе вдома ніякими етнічними чистками не займалися. Для того, щоб їх могти робити, потрібно зайти на етнічну територію того, кого чистиш. Бо на своїх етнічних територіях можна згеноцидити хіба самих себе і отримати премію Дарвіна. От якраз шепшицький дід для геноциду дуркаїнців на долині мав і можливість, і ментальні налаштування. Та от одна проблемка. Лісами ходила повстанча армія. І з причини відсутності дуркаїнської держави, а відповідно і такої інституції, як судова система, ошаленілих дідів зачищення долині від дуркаїнців змушена була відправляти на суд Божий.
Тобто шепшики назвали злочином проти людяності з боку дуркаїнців перешкоджання виконанню злочину проти людяності з боку шепшиків? Це ж просто геніальне замітання слідів. Але ж наші історики кажуть, що пантерівці нападали на мирні шепшицькі села. Що ви на таке скажете?
Історик – це досить таки продажна професія. Особливо вони люблять продаватись переможцям. Для початку вони б мали уточнити, звідкіля взявся феномен шепшицького села на Дуркаїнській долині. Це шепшики приїхали, повикорчовували ліси, повисушували болота і заснували нові села? Чи, може, прийшла армія Туйова в дуркаїнські села, повиганяла місцевих мешканців, а тих, хто не побажав залишити рідні домівки, залишила в тих селах, виділивши їм земельні ділянки метр на два?
Більше направду схожий другий варіант, бо проти кого ж воювати сцикливим туйовикам, як не проти мирних мешканців Дуркаїни? Вони ж ні на що більше не здатні. Ну, може, ще відділенням з 5 чоловік можуть вкрутити лампочку.
Звісно, не проти фріцлянців же їм було воювати, враховуючи несамовиту взаємну любов Підсульського та Шмітлера. Вони навіть звинувачення фріцлянцям не висунули за безчинства, які на долині відбувались під їх окупацією. Тоді як відповідно до міжнародного права, за все, що твориться на окупованій території, відповідає окупант, а не місцеве населення. Потім, років 45, ті території належали Черпаківській Дуркаїні, і до неї не було ніяких претензій. Тільки після того, як Дуркаїна отримала незалежність, шепшицька баба раптово загадала, як дівкою була, і почала, мов коза, скакати на похиле дерево.
Та все ж, знищували дуркаїнці шепшицькі села, чи ні?
Зважаючи на те, що з тих сіл самих дуркаїнців і повиганяли, звісно, що під шумок вони могли влаштувати невеличкі погромчики. А щоб аж знищувати, то ні, знищувати у відповідь на знищення дуркаїнських сіл могли, але з надзвичайно малою ймовірністю. Якщо є сотня дуркаїнських сіл і одне шепшицьке, туйовики знищили одне дуркаїнське село. Якщо знищити одне шепшицьке, хіба це їх зупинить? Переконати туйовика не знищувати мирняк може лише знищення самого туйовика. А знищення шепшицького села його може переконати хіба що знищити ще 99 дуркаїнських, які залишились. Якщо він і до того не запланував з ними розправитись, звісно.
Навіть якщо він і запланував знищення сотні сіл з самого початку, то знищення Шепшицького він міг спокійнісінько подати як виправдання своїх злодіянь. Тобто, якби його не було, то його треба було б вигадати. Виходить, жоден шепшицький селянин міг і не постраждати, і дохлий дід то лише вигадка пропаганди.
Чого вигадка? А туйовики? Для порятунку сіл нейтралізація туйовиків з зірваним дахом – це була військова необхідність. Лави туйовиків могли поповнювати і місцеві шепшицькі селяни, бо воювати проти беззбройних селян то діло дурне і нехитре. Може кожен бажаючий. Один лиш дідько знає, скільки серед шепшицьких селюків тих бажаючих познаходилось. Може, десь хворобливе бажання, яке в тих умовах можна було вилікувати тільки 9-грамовою пігулкою, охоплювало все доросле чоловіче населення шепшицького села, що теж сумнівно, оскільки ниття за долинським дідом чуємо тільки з території Шепшикії, і ніхто не завив на самій долині.
Дійсно дивно. Дід то Долинський, а сама Долинь про нього нічого не знає. Певно, дід завбачливо бабу в Шепшикій залишив, і Долинь вона в житті в очі не бачила. Долинськість діда аж зашкалює. Ще можна зрозуміти, що любителі закручування лампочки в п'ятьох не бачать, що скиглення про діда, а не про дідового брата, кума, свата – це практично явка з повинною. Та якого біса нашому повилазило? На відкритих дебатах тим дідом шепшиків можна розмотати, мов тузик грілку.
Можна! Тому розумні шепшицькі політики радять закрити до бісової матері ту тему. Мовляв, то громадяни Шепшикії побились з громадянами Шепшикії. Заваліть гризлаки і не будіть більше лихо. Нехай на конкурсі тупості в 2019 році дуркаїнці взяли перше місце. Та в Дуркаїні тепер війна. Багато гуманоїдів повтікало за кордон, де хороше життя. Легковажні дурні, які голосували по приколу, за нього зубами вчепляться і точно не повернуться назад. Залишиться більше тих, яким Дуркаїна не по бою, і оберуть якихось адекватних політиків.
Адекватних це яких?
Аж цікаво стало свідку.
Таких, які прийшли займатися саме продуркаїнською політикою, а не набиванням своєї мошни.
Наступна частина діалогу стосується практичної користі націоналізму. Тому, щоб не роздувати дане відео, ми її перенесемо на наступне. Щоб не пропустити її, підписуйтесь на цей канал, хто ще не підписався. А хто підписався, тисніть на дзвіночок.